Початок бою. Нова мапа. Звісно, було би гарно дослідити, де тут руда. Може, чи є джеміси. Джеміси, в принципі, можна тут догадатися, вони зверху. Противник надсилає песика на розвідку. Я надсилаю інженера. Бо тут мала бути десь вежа. Надсилання піхотинців невдале, вони розформовуються, не можна нормально вбити собаку. Тестуємо здатність ракетника виносити піхоту противника. Піхота противника, якщо стала бити по будівлі, вона вже, вважай, попалася. Її важче вбити. Якби ракетник почав гасити піхотинців противника, призовників, перед тим, як вони стали на землю, він би їх вбив швидше. Танк на мене нападає, на мою базу. В принципі, краще було би використати важку піхоту, вона менше завдає шкоди. А зараз, побач, шкоди дуже багато завдає піхотинець по будівлі. В цілому, ця битва програна, але деякі висновки можна зробити. Одних піхотинців недостатньо, якщо противник будує вантажівки. Можна було вибити літаком або важким піхотинцем перший танк. Перед тим, як він буде знищувати мою МПЗшку. Ракетники занадто неефективні проти вантажівок. Точніше, вони більш-менш ефективні, але вмирають вони ефективніше.
Два піхотинця йде у сарай чи склад. Що це таке? Нікому не відомо. Особливо після оновлення. Вся українська мова збилась. Я можу вважати, в принципі, це утиском. Потрібно дивитися над тим, щоб нафтові вежі не були заросшими деревами, кущами, щоб спокійно ставити мури. І навіть мур, це ж в однині має бути. Починається бій проти бази ворожої. Зразу готую мур поставити між ворожою гарматою. Тут треба поставити так оцю коробочку, да, я її тут ставлю, отут коробочку, тобто коло мура. А мені треба цю коробочку поставити на одну клітинку північно-схід. На північно-схід одну клітинку. Ну, от сюди приблизно. Бо у такому разі я би зміг запросто перемогти ось цю ворожу турельку. Так. У нас далі йде. Він будує турельку одну. Так. Потім ще одну будує. Будує прямо за заводом. Своїм НПЗшкою. І тут продавати мур дуже велика помилка. Прямо зараз дві ворожих в центрі гана гармати влучають по муру, коли стріляють по моїй коробці Pillbox. Важко воювати.
Ставлю стіну, мур, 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 мур. В принципі, якщо не враховувати танків, то проти кулеметів чи призовників стіна ефективна більш-менш тим, що не дає противнику великою групою атакувати одну слабку точку. Тобто вони будуть секторно нарізатися, вбиватися об коробочку і справи.
Пробую зробити котика і з допомогою збирача танкувати і виносити вежі, але це не вдається. Збирач мав приймати шкоду тоді, коли котик виходить, щоб вежі не стріляли по котику. Тут далі буде, ну, чи не цікаво, чи не цікаво, ну, кидає песика. Хоп, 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 хоп. Кидаю, лечу вперед. І ось бачу інженера, і от я тебе підловив, падло, тобі. Оце від цього. Помстився йому. Ого, як я вмію. Ого. Ні, ну ти бачив, ти подивись ще раз, диви. Диви, диви, диви. І це на літу. Оце прийом, треба цей запам'ятати прийом. Диви ще раз. Фіга собі. Так, минулий раз інженер не дійшов, тепер дійшов. Ого, він на мене нападає. Три собаки. 6, 9, 6, 10 призовників. Пробую відгородитися, повністю не виходить повністю закинути себе муром. Він ще додає призовників. Викидаю песика, не вийшло викинути песика.
Капець. Занадто багато призовників, мені вже куча. Скільки це? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 24, 4, 24 призовника. 24 призовника за 2000. Очманіти. І в мене даже інженер. Ну, в мене інженер лишився в кущах. Та тут все вже, тут габела. Так. Наступний бій. Десь тут Джеміса. Зразу потягнути себе до них. Захопити завод під боком. Чик-чирік, собака, чик-чирік. Я навіть не знаю, який в нього там цей. Яку він фракцію вибрав. Тепер ясно. Мав би його вбити, але не вийшло вбити. Він захопив мою НПЗшку. Ой, не НПЗшку, вежу нафтову, блін. Воно не ставиться. Вежу захопив. І вона почала світитися. А він прийшов і розвідав мене. Він виходить одразу в ВПС. Базу ВПС. Міг би побудувати завод військовий прямо коло того заводу, який захопив. Але отак от, що вийшло, то вийшло. Але я, до речі, граю без звуку. Точніше, я зараз не можу його почути. Він заходить своїм... Хто це такий? А, ясно. Я вже не вибив, правда? А, вибив. Він вибив, просто вибив все на світі. А я не можу навіть побудувати наступну НПЗшку. Треба буде якось було би захищатися від нього. Хто ж знав. Занадто ефективні танки проти збирачів Альянсу. Дуже ефективні. Це всі користуються, просто всі користуються. А тут скільки? Тут одна собака, дві. Ну, три собаки я замовив, але їх занадто мало і занадто пізно його замовив. Отака от справа. Можна було би обійтися одною собакою, одним песиком і А, він ще одного котика робить? Він ще одного котика робить, диви. Петро. І знову вони змінюють правила гри. Він нас доганяє мене, в нього це виходить. Трошки виходить, це він робить антирозвідку. Треба песика. А він мене розвідує гарно. Треба песика відіслати йому на його базу Б. По-хорошому. Двома піхотинцями нічого не впораюсь тут. До речі, тут по-хорошому би виходити в нуль збирачів, насправді. Замовляю танки. А, він вже на танках іде. Вже бачу. Збирач-прибирач неправильно працює. Де хоче просто, де хоче копає. Бачки, в мене рухи тонкі, точні. Четвірочка, танчики, собачки, піхотинчики. А може це, до речі, ідея, якщо взяти одного піхотинця і напасти на когось. Тут такий момент, що можна замовити літак, але я не впевнений, чи я не збанкрутую після цього. Один танк, один піхотинець. Це ідея. Правда, тут зараз буде штурм. Ось танки А, да, вже, все. Це кінець, це габела. Ідеї тут гарно. Атакувати перший танк, що виліз вперед, оце виліз, виліз, і він отримує по факту. Або, якщо вже націлитися на оборонку з повітря, треба вибити флаг-трак вантажівку. 4 танки, запам'ятаємо, 4 танки. 4 танки дуже швидко кінчаються.
Немає розвідки, це все. Це 4 танки. Типу, є трошки. Тут би по-хорошому би атакувати ракетниками танки, а не взяти атакувати оцього чувака. І в мене, до речі, збирач вийшов. Є трошки. Але три, ну вони просто всі, куди хоч стріляють ці ракетники, неможливо виграти. Неможливо виграти. Я вже тим часом все визбирав, але мені винесли завод. Можна було би... То це треба переглянути, чи можу я врятувати завод таким чином, що я підготуюся. От візьму, зділось зроблю, підготуюся. У нього там куча збирачів. Да, дивись скільки. Це все. Треба якийсь завод зберегти. Тут гарне місце під завод є. Ось там під. Ну, завод є отакий завод, і завод є, буде мій завод. Коротше. Три ракетника. В принципі, норм. Якщо не враховувати той факт, що вони стріляють куди попало. От так от. А так. Зараз я пробую телепортувати збирачів, да? Мені вже байдуже на цю базу, ну ладно.